За швидкість, а можливо і пиятику за кермом, водій і пасажир білого бусика поплатились здоров'ям. Травми також отримали водії і пасажири маршрутки Корець Рівне, в яку просто на зупинці влетів бусик. Пасажиру останнього мало не відірвало ногу.
Треба зажать. Треба зажать.
Друже, хай зажмуть, може, ні, ближче до коліна бери.
Дядьку, треба жити.
Ближче до коліна, друже.
Брат, ти не знаєш, де перев'язувати треба чи що? Бачу форму.
Друже, я...
Ти ж там був.
Так я ж тобі поясню, втратить ногу буде шкода. Не буде куди милиці вчепити.
Терпи, терпи, брат, терпи!
Це буде.
Держіться.
Дядько.
Терпи, больно буде зараз, але терпи.
Візьмеш другу, пережмеш слідом.
До приїзду медиків командир першої роти патрульної поліції Андрій Ліснічук надавав першу допомогу 51-річному пасажиру, який постраждав в ДТП найбільше.
Це пасажир Мерседеса білого, який догнав маршрутку Рівне-Корець. І водій, який між тим був з ознаками алкогольного сп'яніння, в принципі, як і пасажир, він скерував свій транспортний засіб так, що, ну, основний удар припав на пасажира. Ну, так трапляється в 99% ДТП, тому що спрацьовує інстинкт самозбереження і водій, тобто місце за водієм або місце водія найбільш безпечне при ДТП. Тому постраждав найбільше пасажир, який сидів збоку справа від нього. В нього була роздроблена права нога, там був відкритий перелом, кровотеча з правої ноги, ну і так як по тому протоколу, по якому нас вчили і в АТО, і тут при підготовці в патрульну поліцію, перше, що від чого може загинути людина, це критична кровотеча. І відповідно.
За словами медиків, які під'їхали дещо пізніше, своїми кваліфікованими діями патрульний, імовірно, врятував людині життя.
Ну, от я просто наклав цей свій джгут, ігноруючи поради з боку, тому що там якийсь ще був чоловік, який не зовсім правильно радив, і, очевидно, він і накладав той пояс. Все. Ну, все, коли я джгут уже забирав на швидкій, вірніше, на Мірющенка, ну, міській лікарні, куди завезли потерпілого, то мені сказав хірург, що нога була, скажімо, повністю синя, тобто крововтрату я припинив, і, ну, якби цього не було зроблено, то швидше за все чоловік би загинув по дорозі. Ну, там, правда, ще швидка приїжджала, тобто могла би швидка, але швидка мусила зробити цей маневр розвороту. Тобто, ну, патрульні опинились на місці події першими, і, ну, я рахую, що важливо, щоб патрульний міг вчасно і якісно надати цю медичну допомогу.
Потерпілих медики доставили до міської лікарні. За фактом ДТП проводиться досудове розслідування.